третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Напевне, не знайдеться жодної людини, яка хоча б раз в житті не поцікавилася творами літературних митців. Леся Українка, Олена Пчілка, Жадан, Гете, Дікенс. Список цих геніальних письменників можна продовжувати вічно. А чиї твори читають Лесині студенти? Та чому саме вони їм так сподобались?
Моя улюбленою письменницею з недавніх пір стала Йоанна Ангело. Я почала читати її твори приблизно два роки тому. І перша моя книжка була «Кава з кардамоном». Дуже сподобалась саме як назва, ну, бо я дуже люблю каву, а з кардамоном то взагалі дуже цікаве поєднання. Ось, і тому я вирішила прочитати. Надзвичайно цікава книжка, тому що було дуже цікаво спостерігати, як розвиваються події, тобто як головний персонаж спочатку закохується, потім як розвиваються його стосунки. І, ну, насамперед не дуже перекликається назва і те, що описується, але насправді дуже цікава книжка, раджу прочитати.
Мій улюблений письменник е, Джордж Семюел Клейсон. Ну, його книга — це «Найбагатша людина в Вавилоні». Там він е, розповідає детально, як стати багатшим, і також, е, ну, не тільки про гроші. Він ще говорить те, що багатство не тільки в грошах, а ще й і в щасті, і в сім'ї, а, ну, тобто не тільки в матеріальному. А, де я її знайшов? Просто я випадково її знайшов у своїх батьків на полиці і вирішив прочитати. А чом би і ні? О, рекомендую всім абсолютно. І тобі.
Так як я викладаю французьку мову, мені цікавими є французька література і, зокрема, сучасний французький письменник Бернар Вербер. Дуже мені сподобався його роман «Політ метелика», ось, про майбутнє цивілізації нашої взагалі, жителів Землі. І, і взагалі я люблю науково-фантастичні романи. Ось. Тому можу всім порекомендувати.
Я дуже полюбляю читати, особливо на факультеті філології це must have. Вот. Я вчу французьку як першу мову, і тому я знаю дуже багато французьких авторів. Наприклад, мені дуже подобається Гі де Мопассан, моя найулюбленіша його книжка, і взагалі, мені здається, за всі часи, це «Любий друг». Вона дуже цікава. Також мені подобається Гюстав Флобер, «Мадам Боварі», теж класика, думаю, багато хто її читав.
Я дуже люблю читати, і я вважаю, що книжки – це взагалі, ну, прекрасна можливість провести час. А, і, напевно, моїм улюбленим письменником є Жанна Слюновська. А, вперше я прочитала її книгу, називається «Дім з вітражем». Там розповідається про історію України, але ніби е, через призму біографії персонажки і через призму біографії також її родичів, мами, бабусі, прабабусі. І вона пов'язана ніби з історією також України, з Майданом і так далі. І також мені подарували нещодавно її книгу «Острів». Я також планую її прочитати, тому що мені дуже подобається те, як вона пише, і взагалі слова, які використовує, багато синонімів, і дуже цікаво читати.